Всім привіт! Прийшов мені недавно на ремонт такий ось китайський трьохнитковий оверлок, аналог п'ятдесят першого класу. Яка була поломка? Ось цей правий петельник був зломаний. Зламали чому? Ось із-за цього гвинтика. Він був, гаєчка відпущена оця. Зараз покажу, я вже зробив як положено. Получається, ось відпущений він був. Не знали, як толком закрутити, і дивіться, що, що робилось. Зараз відвожу петельник в крайнє положення. Дивіться, як лапка наскільки піднімається. Так, підводимо, нажимаємо на важіль підйому лапки. Ось дивіться. Бачите? Петельник б'є об лапку. Об, об цей носик. Зараз, щоб ще було краще видно. Так. Бачите? Він тут навіть ниже йде. Якщо залежно від того, наскільки був відкручений цей гвинт. І ось коли шили якусь товсту тканину, брали дуже товсту тканину, тканина піднімала ось цю лапку, і правий петельник зустрівся з цим краєм лапки і його поламало. Так, як відрегулювати правильно? Дивіться. Все дуже просто. Закручуємо ось цей гвинт обмежувальний висоти підйому лапки і дивимось, наскільки нам потрібно. Так. Піднімаємо, закручуємо до тих пір, щоб от при підйомі важеля, коли ви натискаєте на важіль, щоб ось правий петельник не задівав, не чіпляв лапку. Оце ось цей конус лапки.
на якому робляться петлі. Можна ще трішки підкрутити. Ось так. Все, тепер от, коли ви з максимальним зусиллям натискаєте на важіль, лапка ніколи не підніметься вище того рівня, що петельник не задіне її. Ви будете спокійні, що правий петельник не задіне її і не поламається. Так, далі що? Підкрутили, скільки вам потрібно, і законтрагаємо, щоб ось цей винт потім не відкрутився. Можливо, ось тут в важелі була слабенька різьба, він відкрутився. Це на також треба звертати увагу. Все, трошки законтрагаяли. Все, тепер він сам не відкрутиться. Просто гаєчка може відпустилася, він ослабився і відкрутився. Так, перевіряємо ще раз. Піднімаємо, натискаємо на важіль. Все. Петельник правий не чіпляє об лапку. Все добре. Тепер, якщо навіть товстішу тканину візьмуть, вона може між лапкою не пройти, лапка буде добре її притискати. О. По крайній мірі, петельник ваш буде цілий. Він не зустрінеться з лапкою і не поламається. Ну ось і все. Може, комусь було відео корисне. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.